На рахунку росіян ще одна смерть. У лікарні помер чоловік, який зазнав майже 90% опіків внаслідок російської атаки на Кропивницький в ніч із 19 на 20 березня. Про це у п'ятницю 28 числа повідомили у Кропивницькій міській раді і висловили щирі співчуття рідним.
Помер 49-річний житель міста, який, як ми інформували, зазнав під час прильоту прямо до його помешкання, в його подвір'я, зазнав 90% опіків тіла і, на жаль, вчора його серце не витримало, зупинилося, тому сім'ї співчуття, а загиблому вічна пам'ять. Звичайно, ми не залишимо без уваги родину загиблого, ми надамо матеріальну допомогу
Далі поінформували про результати дев'ятиденної роботи із узагальнення і ліквідації наслідків масованої атаки по місту. Тоді, нагадаю, ворог випустив по Кропивницькому 21 дрон. Наразі фактично завершено обстеження усіх житлових будинків, що постраждали від удару. Зафіксовано за результатами звернень людей 338 адрес, де є руйнації. Підтримка постраждалих здійснюватиметься за декількома напрямками. Це й державна програма єВідновлення, і резервний фонд бюджету громади, і допомога благодійних фондів та міжнародних організацій. Проте у відновленні акцент намагаються все ж робити саме на залученні зовнішніх джерел фінансування, благодійників та міжнародних партнерів. Одночасно тривають роботи із заміни розбитих вікон і нескладного ремонту пошкоджених дахів. Наразі встановлюють 214 віконних блоків загальною площею 534 квадратних метрів у будинках по вулиці Миру. Також у владі працюють над питанням надання адресної допомоги постраждалим.
бюджету. Також прийняли вчора рішення оперативно розробити порядок надання допомоги всім постраждалим. Озвучимо, там буде різний розмір допомоги в залежності від актів, які складені експертами. І комісія попрацює і запропонує, ми визначимо з конкретним розміром допомоги кожному постраждалому. Зараз по тим об'єктам, які сильно постраждали, по яким ми вже ведемо роботу, це Леся Курбаса, Попов, вулиця Василя Нікітіна, там також є вибиті вікна, там зараз зводяться всі дефектні акти і кошториси, це буде резервний фонд міського бюджету. Поки я суму, на жаль, не можу сказати. От. По управлінню освіти, якщо благодійні фонди, міжнародні організації не допоможуть, також обрахуємо. Ну, за попередніми підрахунками, якщо говорити про заміну пластикових вікон у всіх навчальних закладів, більше 51, здається, треба замінити в гімназії Олени Журливої і 118 у ліцеї імені Олексія Єгорова, то це десь близько 7 мільйонів гривень. Тобто, якщо міжнародні партнери нам з певних причин не допоможуть, будемо також Залучати кошти резервного фонду, тому що розуміємо, діти ж не можуть навчатися з розбитими вікнами. Да, їх ці роботи потрібно.
Останнім часом в українських містах почастішали випадки диверсій та терактів, організованих російськими спецслужбами та скоєні громадянами України. Втім, СБУ намагається спрацювати на випередження та у більшості випадків затримує організаторів терактів ще до моменту скоєння ними злочинів. Так, з початку поточного року, за матеріалами СБУ на Кіровоградщині затримано 5 агентів ФСБ, двоє агентів засуджено до 15 років позбавлення волі з повною конфіскацією майна за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Це державна зрада в умовах воєнного стану. За даними розслідування, зловмисники намагалися передавати ворогові важливі координати військових об'єктів, інфраструктурних об'єктів, електропідстанцій, будівель ТЦК тощо. Двоє агентів намагалися організувати теракти у Києві та Кропивницькому. Втім, контррозвідники СБУ затримали їх завчасно, чим попередили смерті багатьох українських людей. За даними слідства, також почастішали випадки, коли теракти організовуються неповнолітніми дітьми. Ворог цинічно вербує наших підлітків, надає їм прості завдання на кшталт забрати пакунок на пошті та доставити його в якесь конкретне місце. В цей час співробітники російських спецслужб дистанційно підривають вибухівку, що призводить до травм або смертей як самих кур'єрів, так і людей, що знаходилися поруч. Тому СБУ звертається до батьків та вчителів з проханням постійно проводити роз'яснювальні бесіди з дітьми та пояснювати їм про загрози їхньої співпраці з ворожими спецслужбами. Крім того, СБУ вкотре закликає, якщо ви отримали пропозицію спалити військове авто, будівлю ТЦК або електропідстанцію, скоїти диверсію або теракт, негайно повідомляйте про це на чат-бот СБУ «Спали ФСБшника».
Герої новітньої війни. В Кропивницькому презентували книгу «Непереможені» про військових з Кіровоградщини, які загинули в боях проти росіян у 2022 році.
Загинув від осколка, ну, тобто там міна прилетіла в бліндаж і осколкове поранення.
26 квітня 22 року для Катерини фатальна дата. В цей день війна обірвала життя її чоловіка Олександра. Після вторгнення росіян простий будівельник твердо вирішив боронити Україну. З перших же днів вичікував у черзі добровольців під військкоматом. Зрештою, захисника зарахували стрільцем у 53-ю механізовану бригаду. А вже з березня Олександр Бусько воював на Вугледарському напрямку, стримуючи багатотисячну армію ворога, який прийшов знищити Україну. Коли обстріли стихали, боєць ненадовго відкладав автомат і брав у руки гітару, бо не міг жити без музики.
Малюй, як ніби це в останній раз. Малюй.
Про нас.
Він був дуже творча людина, і ми навіть, ну знаєте, як люди сперечаються, там домашні якісь сварки. І, ну, наприклад, посперечалися трошки, він бере гітару, я на кухні там готую їсти, він бере гітару, приходить і там якусь пісню співає. Ну, просто неможливо було з ним посваритися. Навіть коли пішов у військкомат 26 лютого, то він з собою взяв гітару.
Олександр був закоханий у рок, згадує дружина. Всюди співав свої акустичні балади. Після перемоги мріяв записати перший музичний альбом і зіграти концерт на великій сцені. Пісні захисника відгукнулися й побратимам. За музичний талант Олександра в підрозділі прозвали «Маестро». Спогади про чоловіка Катерина виклала в збірці «Непереможені. Рік 2022», присвяченої полеглим військовим з Кіровоградщини. Книга починається уривком вірша, який Олександр написав на передовій.
Риєм землю ми долонями, знаєм, завтра може не прийти. Маєм ангела на плечі, правду ми несемо на мечі.
У збірці «Непереможені» понад 400 сторінок, що вмістили 214 розповідей про сміливців, котрі на смерть билися за свободу України в 2022 році. Практично всі вони мали цивільні професії. До війни майже ніхто не тримав зброї та мало розумівся на військовій тактиці. Та попри це вони першими викликалися захищати державу та зупинили ворожий наступ. Історії про сучасних українських героїв проілюстровані їхніми світлинами з фронту та з мирного життя. Кожна новела починається словами полеглого воїна. Книгу видали коштом громади міста, щоб зберегти пам'ять про хоробрих земляків.
І цією книгою ми хотіли б надати можливість не лише нашому поколінню, а й нашим нащадкам постійно нагадувати і пам'ятати про те, якою ціною ми сьогодні маємо мир і спокій в Україні. Тому що поки ми пам'ятаємо про них, поки вони в нашому серці, поки вони поряд з нами. Тому ми маємо зробити все для того, щоб не зганьбити цю пам'ять, і все для того, щоб їх смерті були недаремні.
Над книгою працювали п'ятеро місцевих авторів та видавців. Більшість історій підготував журналіст і письменник Сергій Полулях. Каже, на це знадобилося 3 місяці. Намагався не впустити жодної деталі, тому ретельно збирав факти про полеглих воїнів від рідних, друзів та бойових товаришів. Автор зізнається, кожну з історій пропустив крізь себе, і навіть після виходу книги його досі переповнюють емоції.
Мене вразила мужність батьків, які Не знаю, мені було дуже важко працювати над цією книжкою з текстами. Це майже 200 інтерв'ю, це пряма розмова, це сльози, це важко.
Серед загиблих у перший рік повномасштабної війни воїнів 213 чоловіків та одна дівчина. Тендітна кондитерка Ольга Мельстер опинилася на фронті через палке кохання до України та свого чоловіка, з яким ніколи не розлучалися.
Дівчина, яка пішла з автоматом воювати, яка заробляла на життя, так скажімо, випіканням якоїсь солодкої продукції, якихось пряників, розробляла технології свої, була активісткою, брала участь у всіх там якби патріотичних заходах. А коли ударила війна, в перші дні вона разом із своїм чоловіком об'їздили блокпости, шукали, чим би вони могли допомогти. І вирішили, що найкраще піти воювати. І загинули в один, як кажуть, день.
Друком випустили 1000 примірників книги. Збірку подарують родинам полеглих захисників. Також книгу передадуть у школи та бібліотеки. Рідні героїв розчулені кожним прочитаним рядком.
Книга дуже цінна. Я переглянула її. Багато сліз пролила над ними не тільки за своїх дітей, а за всіх тих молодих хлопців, які полягли, захищаючи нашу батьківщину. Одною думкою тільки багатіла, що вони на небі.
Без них не було б нас. Це повинні ми пам'ятати. Дякую велике.
У владі анонсували, книга «Непереможені» матиме продовження. В наступних частинах автори хочуть вшанувати військових земляків, які загинули на фронті з 2023 по 2025 роки. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV.
У польському Вроцлаві відбувся форум з відновлення України. Участь у ньому взяла і делегація Кіровоградщини. Представники нашої області мали низку зустрічей, де презентували інвестиційний потенціал регіону. Також між Кіровоградською обласною військовою адміністрацією і адміністрацією давнього друга нашої області Нижньосілезького воєводства було підписано меморандум про взаємодію і взаємопорозуміння. Зокрема, в документі передбачено участь воєводства у відновленні інфраструктури, будівництві й енергетиці Кіровоградщини. Також меморандумом передбачено збільшення двосторонньої торгівлі. Про це повідомили під час звітного брифінгу в облвійськадміністрації.
Було презентовано інвестиційний потенціал та проєкти з відновлення Кіровоградщини, зокрема у частині будівництва та реконструкції житлових та комунальних будівель, а також закладів охорони здоров'я і освітньо-культурних установ.
Дитяча ліга Кіровоградщини. Відкритий чемпіонат області з дзюдо зібрав у Кропивницькому 208 спортсменів 2010, 11, 12, 13 та 14, 15 років народження. За результатами напружених поєдинків чемпіоном області став Артем Щербак. Друге місце вибороли Даніел Демчук Хачатурян та Єгор Адиханян. Бронза дісталася Богдану Секмедіну, Акбару Куклі, Артему Безпалову та Матвію Проші.